Доброго дня, шановні телеглядачі. Третій рік іде війна. Війна між світлом і темрявою, якою рашисти хочуть заполонити нашу країну. Вони вважали, що за тиждень поставлять українців на коліна і підуть далі на Європу. Все так могло і статися, якби не одне слово – патріот України. Я знаю точно, що більшість моїх земляків готова була зустрічати русню хлібом і сіллю. Але були такі люди, як Юрій Кривич, мешканець селища Савинці, що на Ізюмщині. Він підприємець і не захотів підкорятися їхнім порядкам. За що, ясна річ, попав до в'язниці, в якій і був закатований. Рік тому його друг і однокласник Віктор Пивовар вирішив дізнатися, де і як загинув Юрій Кривич. Свідків, які б бачили все це, ми не знайшли, а тільки могли здогадуватись. Пройшов рік, рік війни і рік розчарувань. Всім хочеться, щоб ця війна йшла іще роками. Віктор Пивовар знову приїхав на могилу до свого однокласника, де я з ним і поспілкувався.
Ну, був справжньою людиною, другом, батьком. Ну, і старався допомагати людям. Боровся за правду. Коли прийшли окупанти, він зайняв однозначну позицію, за що й постраждав. Царство йому небесне. Була можливість у нього кудись поїхати, але він сказав, це його земля, нікуди не поїду, буду тут до кінця, що зі мною станеться. Ну, а сталося дуже прикро. Катували, поки не закатували.
Щось не те сказав, щось не те зробив.
Ну, не так себе повів.
Не так себе повів, да?
Да. Ну, він перестав же ж возити продукти, відкрив магазин, забирайте. Все, і все. Такі справи. Сумно, сумно. Хочеться іноді позвонити йому, побалакати, як справи, посовітуватись про що-небудь. Але, на жаль, на жаль. Про нього залишиться пам'ять як справжньої людини, яка відстоювала інтереси України до останнього і не піддавалася ніяким погрозам чи тортурам. І він до останнього був, ну, не будемо боятися цього слова, патріотом України.
І це добре знають ті, хто з ним спілкувався. Ну, і останні роки, і раніше. От, і батюшка Стефаній багато про нього розказував. Так що він там на людях не дуже проявляв свою воцерковленість, як людини віруючої. Але в душі, я впевнений, він був віруюча людина, глибоко віруюча. Царство Небесне йому, хай земля йому буде пухом.